Вітаю вас, друзі! Хочу поінформувати вас про зміну оперативної обстановки, аби ви потім не говорили, що мені щось було відомо і таке, що можна поділитися, я вам не сказав з того, що відбувається або може відбутися на фронті. Отже, відбуваються певні зміни, зараз скажу про схід, але спочатку скажу про ті зміни, які варто уваги, менше про них говорять. Ворог інтенсивними темпами розпочав створення незначного, але ударного угрупування, яке має назву Курск. Воно фактично формується в складі угрупування «Сєвєр», яке знаходиться в районі Білгородської і Курської областей. І фактично загалом угрупування «Сєвєр», воно складається з близько 50 тисяч особового складу російських військ. Це станом на сьогодні. Є тенденції до того, що кількість угрупування може зростати, тобто такі тенденції зберігаються. І фактично зі складу ось цього угрупування «Сєвєр» ворог виділяє Курськ, а Курськ фактично знаходиться неподалік від, вони формують це угрупування Сумської області. Мета, яка таким чином може ставитися, це проведення рейдових атакувальних операцій, заходу диверсійно-розвідувальних груп російських на території Сумської області. Тобто, фактично, ворог збільшує свою присутність і демонструє наміри атакувати. А на сьогоднішній день сказати достеменно, чи це демонстраційні дії, чи це реально, важко. Покаже час. Чи означає це, що є ризики того, що ворог може збільшити кількість атак на Сумщину, проведення диверсійно-розвідувальних рейдів? Так. Це означає, як і збільшення кількості ударів, це може відбутися. Кількість військ, яка при цьому задіюється, в принципі, вона така, що дозволяє окупантам, ворогу вести бойові дії виключно, в прикордонній смузі і в глибині. Там 15, 20, 30 кілометрів державного кордону. Тобто це на те, що розраховує ворог. Ймовірно, завдання, які можуть ставитися, це рейди такі, це фактично окупація прикордонної до Росії території частини Сумщини з метою створення так званої отієї санітарної зони, про яку говорив неодноразово Путін, і не тільки Путін. Пам'ятаєте, про це говорилося, що зони непридатні для життя, фактично такі, звідки не можна вести обстрілів, там рейдів, що Росія говорила, що їхня пропаганда там розносила. От, власне кажучи, це одна із цілей. Звичайно, що ворог розглядає різні варіанти, в тому числі прориватися більше вглиб, якщо б у них була така можливість. В той же час кількість військ не настільки велика, аби говорити про успішні атаки безпосередньо вглиб, безпосередньо атаки на сам обласний центр або тим більше рух далі на Київ чи ще кудись. Насправді ні, але ці дії можуть бути. Це те, до чого ворог готується. Так само те, про що я попереджав раніше і говорив про Харківщину. Якщо про Сумщину я говорю зараз вперше, фактично, що ризики збільшуються, то про Харківщину я говорив і раніше. І зараз можу повторити, що ворог може готуватися, може розглядати сценарій ймовірний. Я підкреслюю, що ймовірний і можливий, це не означає точний, але може розглядати сценарій по проведенню охоплюючого удару фактично на Харківщині. Мета, яка ставиться, вона залишається такою, про яку я говорив раніше. Фактично взяти в напівоточення обласний центр, тобто не вести бої за сам Харків, не атакувати сам Харків, тому що тієї кількості військ, яка є, недостатньо для цього, але фактично пробувати блокувати Харків, блокувати його з півночі, зі сходу і з заходу, брати в таке напівкільце, пробувати блокувати і перекривати основні логістичні шляхи сполучення та забезпечення. Ось це на сьогоднішній день те, що може відбуватися. Що це означає? Таким чином, враховуючи те, що у ворога є угрупування і на сході, як відомо, де вони зараз ведуть інтенсивні бойові дії, наступальні, і демонструють готовність їх продовжувати, наприклад, на Покровському напрямку, на напрямку Курахове, там Новопавлівський, ну фактично напрямок Краматорський, Часів Яр, де йдуть запеклі непрості дії. Фактично ворог таким чином хоче створити для нас свого роду дилему, оперативно-стратегічно на фронті, назву це так. Враховуючи те, що зараз ми ще не отримали всі обсяги допомоги і не можемо прямо зараз уже акумулювати всі сили і надолужити те, що не постачалося нам місяцями, і фактично через те, що це не постачалося саме через відсутність і несвоєчасне надходження допомоги, українські сили виснажуються і вимушені відходити. Саме через, на жаль, зволікання наших партнерів із цим забезпеченням, коли йде відхід з позицій, ну а скільки можна триматися? Доводиться відходити. Доводиться відходити зараз під тиском ворога на сході. Роблять це наші сили дуже професійно, тобто стримуючи, все одно збиваючи темп, все одно відходячи з боєм, все одно наносячи максимальні втрати ворогові, все одно не даючи прорвати лінію фронту. Роблять це максимально обережно, як би там не було, і відкочуються на підготовлені раніше рубежі оборони, але все одно зараз потрібно більше зброї. Вона надходить, дійсно, про це повідомляє речниця Держдепартаменту, про це говорив президент України, Держдепартаменту США, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Тобто це все відбувається. Але, звичайно, що ворог пришвидшується. Зараз що відбувається, що російські війська на тлі того, що вони розуміють, що все одно це процес, що так, допомога проголосована, так, є пакети від Сполучених Штатів, так, є від Сполученого Королівства, але на це потрібен час, щоб це забезпечити і довести. Вони активізуються, вони пришвидшують свої атаки, зараз нехтують більше вже підготовкою, тобто менше часу виділяють на підготовку, на якісні компоненти щодо особового складу власного, ну і нехтуючи цим пришвидшують атаки. Таким чином, ворог, враховуючи всю сукупність цих дій, хоче створити ось цю дилему оперативно-стратегічно, щоб перед українським командуванням постала задача, а що ж обороняти? Чи обороняти більшими силами Північний Схід, відповідно Харківщину, Сумщину, чи обороняти Донбас, Донеччина? Ось таку розтяжку на сьогоднішній день, плюс ворог прагне розтягнути максимально наші лінії оборони на фронті на сході, тобто від північного сходу і фактично от до південного сходу, до там південно-східної точки Вугледару, наприклад. Ось це ті наміри, які ворог демонструє, це те, що вони роблять безпосередньо. Чому вони це роблять? Вони теж бачать, що українські війська доволі таки успішно, навіть попри нестачу, попри дефіцит важливих озброєнь і боєприпасів, але доволі таки успішно використовують те, що є, концентруючись в обороні. Ну, тобто, природньо ворог концентрується на якомусь напрямку чи напрямках в атаці, відповідно, Збройні сили України концентруються на цих відтинках і ділянках фронту в обороні. Там більше засобів, більше сил, більше БК, більше снарядів, відповідно для того, тому що там ворог атакує більше, ну і значить там потрібно більше підтримувати наші сили. Все природньо і закономірно. В той же час ворог прагне, щоб це розтягувалося, відповідно розуміючи, що поки ще не надходить допомога в таких обсягах, що одночасно все захищати на належному рівні з такою ж кількістю сил і засобів і з такою ж концентрацією в обороні буде складно. Тому вони це активізовують цей момент так само. І отже, таким чином хочуть створити цю дилему, щоб постало питання, а що ж боронити. Плюс вони будуть проводити і певні відволікаючі дії, і певні демонстраційні дії, і реальні дії наступальні. І звичайно, що це все має, скажімо, Поставити вибір, а де ж захищати? Чи захищати все? В результаті російські війська розраховують і командування російське, що вони тоді все одно знайдуть якусь шпарину, якусь, як вони думають, прогалину, чи слабке місце або місця в українській лінії оборони і зможуть пройти. Чи концентруватися, чи здійснювати відхід. Як це виглядає? Ну, тобто здійснювати поступовий відступ, відхід на інші раніше підготовлені оборонні позиції нашими військами, наприклад, на Сході. Відходити, при цьому фактично відходити з боєм, зупиняти просування ворогу, наносити йому максимальні втрати. Ось таким чином, щоб це відбувалось на Сході. І укріпити наші фланги. Тому що, як би там не було, невеликі сили, але це флангові атаки. От з північного сходу, наприклад, Харківщина, Сумщина для нас – це атаки з флангу. В чому є певні небезпеки. І Росія хоче і надалі просуватися і атакувати саме за допомогою ось цих флангових атак і операцій. Що, звичайно, є небезпечним. Нам не пощастило мати такий кордон відкритий з ворогом в сенсі без природних перешкод. Ну, бачите, на жаль, не там створені Карпати природою, а вони б дуже нам знадобилися якраз зараз з північного сходу і зі сходу, аби там ще й природа була за нас, і природні такі рубежі і бар'єри. Ну от, власне, ворог таким чином створює для нас цю дилему, тому я думаю, що одним із виходів може бути все ж таки зупинка зараз ворога максимальна, відхід з певних позицій з боєм на сході, укріплення рубежів на північному сході і відсіч там з метою оборони і Харківщини, і Сумщини, і фактично з деяких позицій Донеччини це буде означати поступовий відступ, можливий. Це ймовірний сценарій, який міг би бути, підкреслюю, ймовірний і можливий, про що можна було б говорити. І що може бути на часі, враховуючи те, як змінюється оперативно-стратегічна обстановка. А тоді з надходженням більшої кількості пакетів допомоги посиляться і здатності, і можливості, і спроможності українських військ відбивати ці атаки на різних ділянках і, зрештою, зупинити просування ворога і думати про можливі локальні контратаки. Але при цьому є така ймовірність, що відступ подальший з деяких позицій Донеччини і закріплення лінії оборони в районі Краматорська, Слов'янська, в районі Покровська – це той сценарій, який може бути, при цьому гарантування безпеки Харківщини, Сумщини і при цьому все ж таки знесилення ворога. І потрібно добиватися того, аби виснажити і знесилити ворога раніше, ніж він зможе зробити нас, ніж ми отримаємо цю допомогу. Командування різні плани, наскільки я знаю, прораховує українські, опрацьовують різні сценарії.
Готуються давати відсіч, попри все, дух високий, бойовий настрій для того, щоб протидіяти окупантам. Ось така ситуація і зміни в оперативній обстановці. Дякую вам, бережіть себе, я далі вас буду інформувати. Слава Україні!